Перше ніж щось сказати, зачитаю перше місце із Святого Письма. <clears throat> Це книга пророка Малахії, перший розділ, шостий вірш і нижче. Малахії 1, 6 і нижче. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священики, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ми погордили іменням Твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений, і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена, і коли ви проносите в жертву сліпе, це не зле, і як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле? До цього місця. <clears throat> Потім я ще буду читати деякі місця. Але хочу зауважити, брати і сестри, що віруючих людей є дуже добра традиція. І ми це бачимо практично в кожному нашому служінні. От перед зібранням брат виходить, відкриває слово, читає, молимось, і тоді починаємо служіння. Зранку молоді батьки принесли своїх дітей. І також пастор відкриває Слово Боже, читає, молимось. Все стараємось робити згідно Слова Божого. Це дуже добре. Вчора ми були свідками також весілля, утворилася нова сім'я християнська. Так само. Все на підставі Божого Слова. Чому віруючі люди роблять так? Тому що ми часто чуємо, що без Бога нічого робити не можемо. І це правда, і це добре. Але ж, брати і сестри, хочу зауважити, що насправді віруючі люди, не обов'язково навіть п'ятидесятники чи баптисти, це і католики, і православні, і лютерани, і взагалі віруючі люди, ті, хто вірує в живого Бога, вони знають це слово. І насправді вони дуже багато в своєму житті роблять багато чого без Бога. Хоча, повторюю, ми часто чуємо, нічого без Бога робити не можемо.
І я буду говорити про не дуже приємні речі сьогодні. Люди не дуже люблять слухати про таке. Я буду більше читати, якби підкреслюючи авторитет Божого Слова, що це походить не від мене. Я не знаю чому. От брат Веня зробив дуже добрий вступ до моєї проповіді, мені менше треба буде говорити про самообман, як люди обманюють самі себе. Приходять в служіння, як він зауважив, дуже гарно одягнуті, поводяться гарно, читають, співають, проповідують, все гарно. Але чи так гарно цих людей і в нас також, чи так насправді гарно в повсякденному нашому житті? Як ми є один перед одним в служіннях наших? І чи дійсно Слово Боже є для нас авторитетом в повсякденному нашому житті? Я прості речі скажу. Якщо ми справді нічого не робимо, нічого не можемо робити без Бога, а давайте візьмемо Біблію з собою, коли йдемо оформляти таксу. Ось скоро підходить цей сезон. І перед тим, як почати це робити, давайте проголосимо ці слова. Без Бога нічого робити не можемо. І прочитаємо відповідне місце, як ми маємо поступити. І чи все ми зробимо так, насправді, як ми планували, якби не читали Біблії. Чи так само, коли ми йдемо виясняти наші відносини з братом чи сестрою, коли ми йдемо доводити свою правоту, давайте відкриємо Біблію. І також скажемо тоді, ми без Бога нічого робити не можемо. А коли по хаті діти наші, чи дружина, чи, може, батьки, тато, мама в похилому віці ходять як тінь, боячись попасти нам на очі, чи можемо ми тоді сказати, що я нічого без Бога робити не можу? Це не дуже приємні речі, правда?
Я був би дуже радий, якби знайшовся хтось, хто міг би мені довести, що це слово сьогодні не актуальне в середовищі віруючих людей, що наші відносини відповідають Слову Божому, що ми поступаємо чисто, чесно, що наші очі завжди ясні, і ми відкрито й сміливо можемо дивитися в очі будь-кому. Ми нікого не обманули, ми нікого не образили. Тато й мама в мене в пошані. Якби хтось міг довести мені це, що це слово сьогодні вже не потрібне, бо в нас все гаразд, бо ми нічого без Бога не робимо. Але на превеликий жаль, ми знаємо, що такі речі в нашому житті мають місце. І навіть дуже часто. І ось якраз по цій причині звучать подібні слова, подібні проповіді в наших служіннях. Як нагадування. Це ще комусь Бог дає надію, дає шанс щось поправити в своєму житті. Як я згадав сьогодні зранку, була молитва над дітьми. І там було слово наставлення, багато було сказано для молодих і людей середнього віку, які мають маленьких дітей. І практично це слово, яке я зараз говорю, стосується в основному тої самої категорії людей, молодих і людей середнього віку, тобто тих, хто ще має своїх батьків. Хтось проживає разом, хтось, можливо, на відстані. І ми різні люди, і в нас різні відносини. З великою радістю можу привести як приклад, по пам'яті багатьох своїх знайомих, коли дивлюся на їхні відносини в їхніх сім'ях, коли ближче спілкуємось, як вони поводяться між собою, які відносини між батьками і дітьми, вже дорослими. Такі сім'ї радують насправді, тому що бачиш, що це не награно, не для людського ока, а що це є повсякденне їхнє життя.
Книга Біблія, я не раз нагадую в своїх проповідях, це є наука про саме відносини, про стосунки. Стосунки між людьми і Богом, між людьми між собою, як вони поводяться, як відносяться одне від одного. Це стосунки між людиною і творінням Божим, навіть і відношення до тварин, і до рослин, до всього. Тому що я глибоко переконаний, я переконався в цьому і в своєму житті, і в житті моїх братів і сестер, яких я бачу доволі часто і знаю їх життя. Якщо Дух Божий дійсно наповняє серце, не образиш нікого, не принизиш. Якщо Дух Божий і благодать Його наповняє серце, через комаху переступиш, не захочеш причинити болю. Гілочки без нагальної потреби не зламаєш, тому що це серце наповнене добротою і любов'ю. І все, що навколо тебе, ти розумієш, що це творіння Боже, це для блага Твого. І серце сповнене вдячністю для Бога. Хочеться робити добро, але ніяк не причиняти біль чи приниження ближньому. Книга «Вихід», 20 розділ, 12 вірш. Заповідь Божа. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Я тут відмітив себе, маю практично список місць подібного змісту, але буду читати, мабуть, не всі. Наприклад, книга «Вихід», 21 розділ з 15 вірша. Записані такі слова. А хто вдарить батька свого чи матір свою, той конче буде забитий. Потім 17-й вірш так само. І хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий. По пам'яті нагадаю, що в мене є записано, але для економії часу. Я нагадаю таке місце, де Господь говорив, давав свої постанови для Ізраїля, і там було сказано, що один Син ізраїльтянки, але він був сином єгиптянина, сварився із іншим ізраїльтянином і зневажив ім'я Господнє і проклинав його. І була дана вказівка цього молодого чоловіка вивести за стан і побити камінням за те, що зневажив ім'я Господнє. І ось декілька місць я прочитав про те, що той, хто проклинає або зневажає свого батька чи матір, така сама кара в Старому Заповіті чекала цих людей. Так само була постанова вивести за стан і побити камінням, щоб написано і викорениш це зло спосеред Ізраїля. І ще написано, що якщо хто має сина чи доньку, сина, який є ласун і п'яниця, і є неслухняний, щоб батько і мати взяли його, після певних зусиль, коли пробують привести його до тями, як то, але він не слухається, то взяти його і вивести також до старших, і вони мають вчинити з ним так само, побити камінням. Брати й сестри, я не є кровожадний, і хтось скаже, ти читаєш із Старого Заповіту, це вже давним-давно відійшло, віджило своє. Воно так. Але що я хочу зауважити? Що зневага імені Божого і зневага батька і матері в Бога є на одному рівні. І одна заплата чекає одного і другого. І в Новому Заповіті я прочитаю із Матвія 15 розділ з 1 по 9 вірш. Матвія 15 розділ з 1 по 9. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь <clears throat> ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре.
А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові. То може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував, бо говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Це те, про що брат Веня нагадував переді мною. <clears throat> І це те, на що я хочу звернути нашу увагу, брати і сестри. На превеликий жаль, повторюю, в нашому середовищі є такі приклади, мають місце в нашому житті, де люди своїх батьків не шанують. І не завжди навіть тому, що та чи інша сторона є злою, недоброю, ненавидять одне одного. Просто в якийсь момент люди втрачають здібність чи спосібність знаходити спільну мову. Проходять роки, і люди міняються, і діти, і батьки. Тим, кого стосується це слово, в кого взаємовідносини не обов'язково саме з батьками, взагалі, в сім'ї, в церкві, в кого відносини далеко не ідеальні, кому треба щось поправити. Оце слово якраз і звучить. Але найбільше я акцентую увагу саме на відносинах батьків і дітей. Я раджу таким людям пройти, оглянутися і пройти свій життєвий шлях від того часу, коли брат чи сестра почали усвідомлювати, вже пам'ятають своє дитинство, свої відносини з батьками, про те, як тато і мама до них відносились ще тоді, змалку. Був час, коли кожен із нас був малим і безпорадним. І тато і мама носили нас на руках, бо ми не могли ходити самі. Вони годували нас. Вони вчили нас ходити, говорити. Вони вчили нас жити.
І це в житті кожної людини. І ось ми підростаємо. Я пам'ятаю, як було зі мною, я чую це від сучасних дітей так само. Кожна дитина дуже мріє чим скоріше стати дорослою, незалежною, щоб ніхто її не вказував, щоб ніхто її не ставив в куток, щоб ніхто не змушував робити те чи інше або забороняти щось. В дітей своя уява про життя. І вони думають, що дорослий – це воля, це одне добро, одні плюси. Але з часом, коли ми дорослішаємо, починаємо по-іншому дивитися на життя. Особливо, коли ми починаємо вже заробляти і бачимо, що це ж треба платити. Те, що я отримував задарма, як належне від тата і мами, сьогодні я змушений потратити ті гроші, які мені так тяжко далися, які я заробив. Але проходить ще час. Дорослішаємо ми, і так само роки впливають на тата і маму. І весь той час, що вони нам допомагали, він скоро минає. І ми стаємо незалежними насправді вже від них. Ми вже нічого від них не потребуємо. Але ми часом забуваємо про те, що вони вже починають чогось потребувати від нас. Що їхні можливості фізичні, інтелектуальні буває, вони йдуть на спадок з роками. І приходить той час, коли ми вже міняємось з ними місцями. Нам треба це зробити. І хтось доживає до того, що вже не може дати собі ради, вже не може так швидко рухатись. Забуває тато чи мама багато речей. Забув чи забула світло вимкнути, воду закрити і тому подібне. І це нас, буває, дратує. І псуються наші відносини. І ми забуваємо, що ми не менше шкоди робили, коли були безпорадні й малі. Але вони до нас не так відносились, як ми до них. Вони все це зносили, поправляли за нами. І далі продовжували турбуватися про нас і підтримувати. Але ж настає пора, коли нам потрібно це робити вже по відношенню до них.
Коли треба вже, буває, і на руках понести, помити. Буває, щось скаже, старша людина втрачає, можливо, пам'ять. На жаль, є таке. І розсудок вже стає не той з роками. Не зі всіма та часто. І нам потрібно як добрим дітям, а тим більше дітям правдивого, живого Бога розуміти і сприймати все в світлі Слова Божого. І пам'ятати про те, що це Слово нас вчить з малих літ на протязі всього життя турбуватися одне про одного, а тим більше шанувати тата і маму. І тому хай не буде ні в кого в домі прокляття, яке приходить на неслухняних Божому Слову, на тих, хто сміє піднести не тільки Слово, але читаємо це з давніх пір було таке, ще й руку, буває, піднімають на тата чи маму. Хай збереже Господь від цього кожного з нас, наших дітей і внуків, щоб ми в страсі Божому проводили свої дні в цьому житті, щоб ми пам'ятали дійсно, хто ми є, і чи ми справді нічого робити без Бога не можемо. Так от, коли ми спілкуємось один з одним, коли ми щось робимо таке, що серце нам підказує, що то не відповідає Божому Слову, маємо силу зупинитися вчасно, покаятись, поправити, щоб Бог благословив, а Він вірний своєму Слову. Як ти відносишся до батьків, таке й благословіння маєш в житті. І це благословіння ти передаєш своїм дітям, а тим більше, якщо вони бачать, які в тебе відносини з твоїм татом і мамою. Це саме вони потім робити будуть і з тобою. Хай це слово буде для кожного з нас уроком і нагадуванням. І хай через наше життя і наші відносини прославиться і буде благословенне ім'я нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.